Пригадаймо муки,Христову любов, як страждав Син Божий, пролив за нас кров. Ось у Гефсиманськім темному саду чути шум і гомін, вороги йдуть. Йдуть вони з вогнями, дико гомонять, з кілями, мечами Спаса хочуть взять. Як же близько стала ворогів юрба, тихо і ласкаво їх Христос питав: кого вам тут треба уночі, друзя, як тільки Ісуса, то це саме я. Вороги змовчали від тих слів краси, злякавшись, упали на землю усі. Але зрадник Юда перед Спасом став, і лице Господнє він поцілував. Радуйся, учитель, Юда так сказав, а його Спаситель лагідно спитав: чого з ворогами, друже, ти прийшов, нащо залишаєш ти мою любов? В той час народ лютий на Христа напав і святії руки Господу зв'язав.